Незважаючи на критичну ситуацію, є потреба проводити все ж таки ремонт дворів прибудинкових територій. Звісно, ми не можемо робити всі двори, оскільки велика сума коштів спрямується на підтримку Збройних сил України. Але є двори, які в критичному стані, є двори, де проживають наші герої, які вернулися з війни, які потребують безбар'єрного простору. Є двори, де проживають родини наших героїв і потребують більш комфортніших умов. Тому саме такі двори ремонтуються в першу чергу. Зараз ми за адресою братів Бойчуків 3, тут завершено ремонт двору, проїжджа частина, пішохідна ділянка. Мешканці висказали бажання на рахунок облаштування місць для паркування.
Я мама загиблого Юри Фурли. Проживаю в тому третьому будинку. До ремонту, що був старий асфальт, який 30 років. Болото, падав дощ, вода. Ну, зараз самі бачите, що ми довольні і люди довольні. Дякуємо нашому меру за такий наш подарок нам.